Як розпізнати маніпулятора лише по одній фразі? Напевно, ви не раз чули щось на кшталт «давай домовимось». Звучить наче цілком безпечно і навіть мирно, чи не так? Виглядає як запрошення до діалогу, але насправді ні. За цими словами часто ховається зовсім інший підтекст. Людина говорить вам одну просту річ: «Я вже все вирішив. Моє бачення єдине правильне. У тебе немає вибору, тож просто прийми це». І щойно ви чуєте «давай домовимось», важливо не розслаблятись, а навпаки включити усвідомлення і укріпити особисті кордони, бо в цей момент ваш співрозмовник наймовірніше спробує їх знецінити. Тож давайте таки домовимось, але чесно. По-перше, ця фраза не завжди про діалог, тож оберігайте свої кордони. І по-друге, якщо вам було корисно, підпишіться і залиште коментар. А я буду робити ще більше корисного контенту для покращення переговорних навичок.